Представники веслування Горішніх Плавнів завоювали медалі престижних міжнародних змагань. Каноїстка із веслувального клубу «Гірник» Тетяна Смиловенко стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи. Змагання відбулося в угорському Сегеді. Горішньоплавнянка увійшла до складу команди України у каное четвірці. На дистанції 500 метрів квартет українок фінішував третім. 18-річна Тетяна Смиловенко, тренерами якої є Микола Мацапура та Максим Прокопенко, увійшла до складу веслувального клубу «Гірник» 2 роки тому і зараз завоювала свою першу міжнародну нагороду як спортсменка клубу із Горішніх Плавнів. У веслуванні на човнах класу «Дракон» честь України на чемпіонатах світу та Європи відстоювали представники спортклубу «Драгонком». На європейській першості у Іспанії мультимедалістами та багаторазовими чемпіонами світу стали Дмитро Крепець і Надія Шило, а також вихованець відділення веслування на човнах класу «Дракон» ДЮСШ номер 3 Владислав Шакун. На рахунку наших земляків 12 золотих, 11 срібних та одна бронзова нагорода. Після участі у чемпіонаті світу із Чехії з нагородами повернулися тренер збірної України та старший тренер спортклубу «Драгонком» Сергій Ханчевський, а також спортсмени національної збірної України Інна Скляр, Дмитро Шпак, Кирило Лазаренко, Ігор Омельченя, Ріта Каверзнєва, Ярослав та Оксана Ханчевські. У Чехії наші спортсмени здобули 6 золотих, 8 срібних та 19 бронзових медалей. Не перемикайте та після випуску новин дізнаєтесь ще більше інформації із програми «ТОП-СПОРТ».